Запрошуємо вас до Цюрупинської спеціальної загальноосвітньої школи першої-третьої ступені. Хабловська Вікторія Вікторівна вже майже двадцять п'ять років працює з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Постійна самоосвіта, самовдосконалення, творчий пошук ефективних методів і прийомів дали плідні результати. Її предмет «трудове навчання» став чи не найголовнішим у навчальній діяльності учнів. Навички, які діти набувають на уроках квітникарства, використовуються як при виборі майбутньої професії, так і у повсякденному житті. Педагогічну ціль – допомогти дитині створити власне життя – вчитель реалізує залученням учнів до проєктної діяльності та позакласної гурткової роботи. Вікторія Вікторівна є й керівником шкільних проєктів «Квітуче подвір'я», «Рушничок», «Квітник для Тараса», «Вирости власне дерево». Вже третій рік поспіль вона веде гурток «Юні квітникарі» за угодою з Херсонським еколого-натуралістичним центром. Роботи її вихованців були представлені на всеукраїнських конкурсах квітництва і флористики, де зайняли призові місця. Соціально-економічні і життєві компетенції учнів є наступним критерієм результативності діяльності вчителя. Вікторія Вікторівна переконана в тому, що створення умов для набуття трудових умінь у школі сприятиме конкурентоспроможності випускника на ринку праці та його успішній соціалізації. Учитель велику увагу приділяє методичному, дидактичному та технічному забезпеченню навчально-виховного процесу. З цією метою власноруч оформлена майстерня, де проводяться уроки з квітникарства, функціонує шкільна теплиця, створена власна медіатека навчальних презентацій. Кінцевим результатом трудової діяльності є практична значимість виконаної роботи. Саме на цьому наголошує вчитель своїм вихованцям. Тому, плануючи свою роботу, учні вже знають її призначення і горді тим, що є творцями краси шкільного подвір'я. Учні кожного року розробляють проекти оформлення шкільних квітників, вирощують розсаду однорічних і багаторічних квітів, вирощують саджанці декоративних дерев і кущів, розробляють і виконують проекти квітників для закладів міста. Вікторія Вікторівна поповнює арсенал видів і технік квітково-декоративного оформлення. Це створення рабаток, клумб, квітників із застосуванням газонів, альпінарів, розмноження і вирощування саджанців декоративних кущів і дерев, вигонка цибулинних квітів, вирощування квітів із насіння і способом живцювання.
Творчі досягнення Вікторії Вікторівни було оцінено і відзначено грамотами обласного управління освіти і науки, грамотою Херсонського еколого-натуралістичного центру та подяками Національного еколого-натуралістичного центру.